Шановні колеги, я хочу запропонувати, щоб ми перейшли до обговорення наших питань. І запрошую до слова наших шановних представників із громадських організацій, від громад, які дійсно мають що сказати, мають програму дій, мають бачення. І тому запрошую в першу чергу по питанням економічного розвитку народного депутата шостого скликання, відомого політичного діяча, економіста, який дійсно розпрацював нову концепцію розвитку нашої держави, нове бачення, нові перспективи, Каплієнка Володимира Володимировича. Будь ласка.
Шановні учасники перших народних зборів України, шановні колеги, шановні запрошені, шановний Микола Маломуж. Перш за все, дозвольте мені висловити подяку за велику честь виступити з цієї поважної трибуни. І промову я хотів би свою розпочати з слів Тараса Шевченка. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Ви бачите цей слоган зверху. Живучи в православній державі, не можна не звертатися до Бога з молитвами про оздоровлення рідної країни. Як мати плекає свою дитину, так і ми сьогодні, напевно, зібралися задля того, щоб плекати Україну. Проте ми повинні усвідомлювати, що без боротьби нам не вижити. Без розуміння, куди рухатися, ми повсякчасно будемо залишатися сліпцями. Тому нам треба прозріти і боротися. За своїх рідних, кожен за себе, за своє місто, за свій народ, за свою державу. Тож нехай ці перші народні збори України зроблять перший крок до тотальних змін в нашій державі. В першу чергу ми повинні змінитися самі. Тому що без змін свідомості громадян України, без змін стану нашої активності та чесності майбутнє України ми будемо остаточно залучені до волі інших людей, подекуди недобрих або представників інших держав. По-друге, ми повинні змінити свою мету, свій кінцевий продукт. Точніше, не змінити, а прояснити його. Намалювати собі новий дім, так звану Україну 2030 року. Той дім, в якому ми хочемо жити і жадати кожною клітиною нашого тіла дійти до України майбутнього.
Тому що без уявлення, що ми будуємо 25 років поспіль, в яку саме державу ми рухаємося в нікуди. Я хотів би привести такий коротенький приклад. Коли кожен з вас йде в магазин або на ринок, ви чітко уявляєте собі, що ви хочете купити, покладаючись на те, що лежить в кишені. Уявіть собі, що ви не уявляєте собі, який дім ви будуєте. Чи можна його побудувати? То от питання до всіх нас, риторичне. Чи знаємо ми, яку Україну ми будуємо 25 років поспіль? Яка вона? О! Той, хто думає, що вона олігархічна, напевно, вона олігархічна. Деякі думають, що ми будуємо справедливу державу. Але реалії показують, що ми не будуємо нічого. Ми рухаємося просто вперед, проживаючи свій час. Тому нам треба намалювати цю державу, чисто виділити її конкретні риси і дійти до того, щоб впровадити цю модель життя. По-третє, безумовно, ми повинні поміняти модель розвитку України, так звану соціально-економічну модель розвитку України з депресивної, нав'язаної нам ліберальної моделі краху господарчого комплексу або так званого дикого ринку до побудови збалансованої, змішаної системи економіки, модель якої впродовж останніх 80 років впроваджують в життя ведучі країни світу. Та модель, яка врятувала безліч країн від краху соціально-економічного. В першу чергу це Велика Британія, Японія, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина. Всі ці країни сьогодні входять в першу сімку самих розвинутих і потужних країн світу. Чому Україна цього не робить? Наступне. Дійсно, без зміни соціально-економічної моделі розвитку України, в якій буде відроджено саме державний сектор із втраченими функціями державного регулювання, ціноутворення та замовлення, майбутнє України виглядає доволі тупіковим, а добробут українців виглядає тотально бідним. Тому нам треба це міняти. Четверте. Ми повинні навчитися говорити правду один одному. Так сталося, що, опускаючи очі, ми не говоримо правду навіть в своїх родинах, не говорячи про політику. Спочатку один одному ми почнемо говорити правду, потім владі, пестуючи в суспільстві чесність і порядність. Зайве говорити про те, що чесність робить життя гідним, а кожну родину світлою. І без жорстокої війни проти корупції у вищих колах законодавчої, виконавчої, судових гілок влади, в силових структурах та адміністраціях майбутнє України виглядає як пир безкарних злодіїв на кістках безправних рабів. Тому ми жадаємо змін. І, напевно, саме заради цього ми зібралися тут.
А зміни, будь-яка зміна – це проєкт. Наш проєкт. Проєкт, який несе назву «Україна 2030 року». Тому розбудуємо її. Проєкт, який ми можемо, використовуючи методологію управління проєктами, покласти на папір, зробивши його публічним, а реалізацію прозорою. Проєкт, який буде реалізовуватися впродовж 15 років та в три етапи, кінцевим продуктом якого стане велика Україна, країна добробуту, можливостей і технологій. Я хотів би поділитися з вами основними рисами майбутнього продукту, який називається «Україна 2030», зі змістом, який можна визначити одним простим реченням. Держава, будуючи економіку змішаного типу, контролюючи природні копалини та ключові монополії, повернулася до виконання своїх функцій, про які забула за 25 років анархії, непрофесіоналізму та безкарності. До України майбутнього 2030 року можемо віднести наступні риси. Перше. Визнавши хибність шляху на тотальне роздержавлення та самовідсунення держави від регулювання економічних процесів, взято курс на відновлення державного впливу на економічні процеси, бо тільки з гарантованих джерел власного виробництва, кооперації з сільськогосподарським виробником, природні копалини та монополії можна гарантовано підтримувати високі стандарти розвитку. Друга риса. Відновлена та діє система державного замовлення у прикладній науці, освіті, медицині, виробництві, системі колективної та внутрішньої безпеки, безумовно, сільськогосподарському виробництві. Третє. Відновлена та діє система державного планування, ціноутворення та регуляції. Четверте. Відновлення контроль держави над природними копалинами та ключовими монополіями. П'яте. Пріоритетними напрямки розвитку України стали власна, тобто державної форми власності виробництва в інноваційних напрямках та монополіях, прикладна наука, енергетика, сільське господарство, космос, авіація, транспорт та логістика, IT-технології та комунальне господарство. Шосте. Державні фінанси або державний бюджет має чіткий рівень доходів із прозорих і зрозумілих джерел. Бо для того, щоб щось витрачати, треба це заробляти, а не віднімати в когось і ділити, як це робиться впродовж останніх 25 років. І джерела – це власне виробництво – це 30% доходів, природні копалини та монополії – це 30% доходів, податки, збори, контроль кордонів та ліцензій, інші джерела – 40% доходів. Ми, по-перше, повинні поставити перед собою мету, що к 2030 року сукупний дохідний бюджет України повинен складати не менше, ніж 230 мільярдів доларів. І покроково повинні рок за роком підходити до цієї мети з шагом 10 мільярдів доларів на рік.
Фінансування державних і соціальних програм повинні здійснюватися виключно із перевірених джерел, а не так, як сьогодні планується, щось там зробимо, звідки знайдемо. І ці джерела повинні базуватися, власне, на державних сукупних доходах, а не на віртуальних податках, які можна взяти, а можна і не взяти. Зруйновано мафіозну змичку. Замовник, гроші, суддя, яка на фоні бездіяльності міліції і прокуратури призвела до тотальної фізичної несправедливості в суспільстві та зневіри громадян до справедливості влади. Дев'яте. Податкова політика, кримінальне та адміністративне покарання переглянути в бік лояльного відношення до власних громадян, а корупційні діяння, направлені проти нації або міцності держави, караються позбавленням волі пожиттєво. Десяте. Україна, визнавши себе країною із соціальним напрямком розвитку, підтримує самі високі стандарти в медицині, освіті, екології, культурі, системі страхування та пенсійного забезпечення. Бо, як є така українська приказка, умна кума, як бочка пшена. На мові економістів це звучить так: будуть фінанси, будуть і високі стандарти. А якщо їх нема, то треба шукати гроші. 11. На селі з'явилися гроші, бо держава створила систему кооперації з сільськогосподарським виробником без посередників. Діє система постійного державного замовлення на сільськогосподарську продукцію. От я задам питання в зал. Чи пам'ятаємо ми, як помирали колгоспи і радгоспи? Чому вони померли? Тому що там погані люди? Чи, напевно, тому що розвалився СРСР? Ні. Вони померли, тому що в один день позбавили життя такого терміну, як державне замовлення. Тому що на селі могли робити все, але нікому було продавати в 90-ті роки буремні. Саме це спонукало гибель нашого села. Державне замовлення є ключова позиція в будь-якій економічній системі всіх розвинених країн світу. Наприклад, Сполучені Штати Америки формують за рахунок державного замовлення 24% надходжень до федерального бюджету. В Швеції цей показник 42%, в Україні – zero. Держава на селі стала єдиним регулятором земельних відносин, користуючись своїми повноваженнями в галузі створення земельного фонду і банка, і справді стоїть на обороні інтересів українського села. 12. Територіальним громадам повернуто вкрадені в них річки, озера, стави, ліси, моря. У Кабінеті міністрів створено і діє реальний проєктний офіс, до якого залучені професійні проєктні менеджери, які здатні провадити дієві реформи. 14. В системі державної служби відновлення професійне навчання та підготовка. Кожен державний службовець середнього та вищого рівня повинен мати навички проєктного управління та системного мислення. І 15. В українському суспільстві призупинена ганебна практика розділяти свій світ за принципом свій-чужий.
Врешті-решт, в політиці з'явилася конкуренція замість боротьби на взаємознищення. Політики відповідають за те, що кажуть і роблять. Ми стали нацією, нацією заможних, освічених та впевнених в собі громадян України, які пишаються власною батьківщиною. Дозвольте мені, шановні учасники перших народних зборів України, ще раз привітати вас з відновленням змагань за майбутнє нашої держави. Тож нехай ці змагання стануть для нас успішними, і літак України нарешті злетить в синє небо над золотою пшеницею. Слава Україні! Дякую.